Прайм Ера.
Мої вітання всім слухачам радіо ЕРА ФМ у Києві 7 година 35 хвилин, на часі регіональний коментар. Сьогодні з нами на зв'язку Закарпаття. Будемо говорити про необхідність вивезення з області хімічних засобів захисту рослин. Скільки коштів необхідно для повного очищення Закарпаття і де їх планують взяти, будемо розпитувати у голови Закарпатської облдержадміністрації Олександра Ледиди. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Для початку, скільки сьогодні на території Закарпаття за офіційними саме даними хімічних засобів захисту рослин?
Ну, <clears throat> якщо брати, в нас не тільки хімічний захист рослин, а в нас також є шкідливі речовини, які прирівнюються до ядохімікатів, це премікси.
Це якісь за кордону, так, наскільки я розумію?
Це, які завезли за кордоном 99-го року, і до сьогодні ще вони не нейтралізовані. А загальна вартість для того, щоб не шкодити і Закарпаття залишилося екологічно чистим, це 16 мільйонів 300 по підрахунку спеціалістів. Це на таку суму нам треба винайти для того, щоб виконати.
Тобто повністю очистити Закарпаття від цих хімікатів, будемо говорити так просто.
Так.
А скільки цього року виділено з держбюджету на вирішення цієї проблеми?
Цього року з держбюджету по програмі «Екологія», тому що частина коштів, які екологічні збираються, залишаються в області, інша частина централізується в Києві. Цього року з держбюджету 9800 реально виділено для того, щоб знешкоджити ядохімікати.
Угу. І з місцевого бюджету?
А з місцевого бюджету в нас йде по програмі 1 500 000.
Тобто 1,5 мільйони гривень. Угу.
1,5 мільйона, так. Нам ще залишається виділити близько 4 мільйонів, ми над цим працюємо. І з коштів, які у нас будуть в бюджеті, я думаю, по виконанню програми, по виконанню бюджету ми будемо працювати над цим, щоб по можливості цього року це питання закрити повністю.
Тобто є все ж таки ймовірність, що цього року, можливо, повністю буде очищено, так?
Так, ну, по преміксам однозначно, по ядохімікатам ми над цим працюємо.
Угу.
Якщо не повністю, то я думаю, відсотків 50 ми це питання закриємо.
А пане Олександре, власне, на моє запитання, де шукатимете додаткові кошти, я так розумію, що все ж таки будете сподіватися на держбюджет?
Ні, це в місцевому бюджеті, при виконанні бюджету, це одне питання.
Чи як? Угу. Так. Угу.
Інші кошти на екологічному фонді, які платять кошти підприємства Закарпаття, також накопичуються кошти. Оці кошти Ми частину цих коштів більшу ми направимо на знешкодження ядохімікатів.
А взагалі для того, щоб все ж таки було зрозуміло, наскільки це небезпечно, чим загрожує, скажімо так, зволікання з розв'язанням цієї проблеми, наскільки вона є серйозною, як для Закарпаття, так і, скажімо так, для країни в цілому?
Вона не тільки для Закарпаття, тому що в 98-му році, коли фактично були розпущені колгоспи, при колгоспах були створені сільхозхімії, які безпосередньо займалися цим питанням.
Так. Угу.
Ядохімікатами, які знешкоджували сорняк і багато інших. Колгоспи розпалися, сільгоспхімії також пішли в приватизацію, а ядохімікати як проблема в державі України залишилася. Вони були в відповідних там місткостях, контейнерах, і час проходить, це все руйнується, і є сьогодні серйозна загроза. Спеціальна комісія в нас є, яка вивчала це питання, і це буквально 2-3 років нам треба це питання закрити, тому що місткості поржавіли, і є загроза, що буде проникнення в ґрунт. А проникнення в ґрунт – це автоматично ґрунтові води, і це серйозна екологічна проблема.
Пане Олександре, і, власне, фактично останнє буде до вас запитання. Вже на даний момент, скажімо, на даний час, якої шкоди завдано, чи ще поки що не критично?
Ні, ми це контролюємо, це ще не критично, тому що вони в спеціальних приміщеннях, в спеціальних контейнерах, але така загроза.
Угу. І напевно, що у нас перервався зв'язок, але я нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Ледида, голова Закарпатської обласної державної адміністрації.